Гитке каченя Ганс Крістіан Андерсен. Так добре було за містом. Наступило літо. Жито жовтіло, овес зеленів, сіно склали в копиці, і на зеленому лузі ходив Чорногуз на своїх довгих червоних ногах та белькотав по єгипетськи. Цієї мови він навчився від матері. За полями та луками простягалися великі ліси. А в гущавині лісів були глибокі озера. Справді чудово було за містом влітку. У сонячному сяйві стояв старий хутір, обведений глибоким каналом. На смузі землі від кам'янистої огорожі до самої води росли величезні лупухи, такі високі, що маленькі діти могли стояти під ними, випроставшись на весь зріст. Там було так дико. Як у глухому лісі, і там, у своєму гнізді, сиділа качка. Вона висиджувала каченят. Сиділа вона там вже давно. Їй набридло сидіти, а гості приходили до неї нечасто. Іншим качкам було приємніше плавати в канавах, ніж сидіти тут під лопухами та кахкати з нею. Нарешті яйця почали тріскатися одне за одним. Чулося звідти. І всі жовтки в яєчках стали каченятами і висунули голівки. Ках-ках. відповіла качка. Каченята незграбно повилазили, як уміли, і озирались на всі боки під зеленим листям. Мати їм дозволила дивитись, скільки завгодно, бо зелений колір корисний для очей. Який світ великий, дивувались малята. Ще пак! Зараз для них було куди більше простору, ніж у яйцях. Ви думаєте, що це вже й світ? сказала мати. Він тягнеться ще далеко, ген по той бік садка аж до Ниви. але там я й сама ніколи не бувала. Ну, ви вже всі тут? спитала вона встаючи. Ой, ще ні. Найбільше яйце. І досі лежить. І коли цьому буде кінець? Скоро мені це зовсім набридне. І вона сіла знову. Ну, як справи? спитала стара качка, що прийшла її одвідати. Довго тягнеться з одним яйцем, відповіла качка мати з гнізда. Ніяк не тріскається. Але подивись на інших, чи це не наймиліші каченята з усіх, які ми бачили. Усі, як одне, викопаний батько, а він, негідник, навіть не відвідав мене ні разу. Ану, покажи мені те яйце, що не тріскається, сказала стара качка. Повір мені, це індиче яйце. Мене теж колись обдурили так, і я б мала багато лиха й клопоту з малими. Вони ж бояться води. Я їх ніяк не могла туди загнати. Я вже й кахкала, і клацала, але нічого не допомагало. Ну, покажи мені яйце так і є. Це індича. Залиш його краще та йди вчити своїх дітей плавати. Ні, я ще трошки посиджу. Відповіла качка мати: Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трошки. Ну, як хочеш, сказала стара і пішла. Нарешті тріснуло велике яйце. Піп-піп. промовило пташеня, і видряпалося звідти. Воно було таке велике та гидке. Качка подивилася на нього. Яке здоровенне, сказала вона, жодне не схоже на нього. Невже це індича? Ну, та це ми скоро побачимо. Воно увійде в воду, хоч би мені довелось його туди з силою штовхнути. Другого дня була чудова ясна погода. Сонце виблискувало на всіх зелених лопухах. Качка мати з усією своєю родиною. Пішла до канави. Плюсь. Стрибнула вона у воду. «Ках-ках!» покликала вона, і каченята одне за одним плюснули туди. Спочатку вода покрила їх з голівками, але вони винирнули і зовсім добре попливли. Ніжки працювали самі собою. Каченята всі були на воді. Навіть погане сіре пташеня плавало з усіма. «Ні! Це не індича, сказала качка. Бач, як гарно гребе воно лапками, як рівно тримається. Це моє рідне дитя. Ні, справді воно нічогеньке, коли до нього добре придивитись. Ках-ках, Ідіть до мене, я мушу вивести вас у великий світ, представити вас пташиному подвір'ї. Тільки тримайтеся ближче до мене, щоб хтось на вас, бува, не наступив, а головне бережіться кішки. І вони пішли на пташине подвір'я. Там стояв жахливий галас. Дві родини качок билися за риб'ячу голівку, а дісталася вона кішці. Дивіться, так буває на світі. Сказала мати каченятам, облизуючи язиком дзьобик, бо їй самій хотілося риб'ячої голівки. Ну, Ну, ворошіть лапками, мовила вона. Дивіться, привітайтеся та нижче вклоніться отій старій катці. Вона тут найзнатніша, вона іспанської крові. Через те вона така гладка, і бачите, в неї червоний клаптик на нозі. Це надзвичайно красива і найвища відзнака, яку тільки може мати качка. Це значить, що її не хочуть хазяї загубити, її мусять пізнавати і тварини, і люди. Шаркніть її ніжкою, не загинайте лапок всередину. Добре виховане каченя тримає широко ноги, як це роблять батько й мати. Ось так. Ну, схиліть шийки і скажіть. Вони так і зробили. Але всі інші качки оглядали їх і казали вголос Дивіться, це ціла юрба, наче нас самих тут мало. Фу! Яке гидке одне каченя! Ми його не приймемо! І вмить одна з качок підбігла до каченяти і скубнула його за потилицю. Облиш його! сказала качка мати. Воно ж нікому нічого поганого не зробило. Може, й так, але воно ж таке велике та незграбне, відповіла качка, що скубнула каченя. Його треба прогнати. Хороші, дітки, в цієї матері, промовила стара качка з клаптиком на нозі. Усі гарні, крім одного, яке не вдалося. Я б хотіла, щоб його виправили. Це неможливо, ваша милість. Сказала качка мати. Воно, хоч і не красиве, але в нього лагідна вдача, і плаває воно теж чудово. Я навіть дозволю собі сказати, що ліпше за інших. Я гадаю, воно покращає з часом або принаймні стане хоч менше зростом. Воно надто довго лежало в яйці, і тому немає належного вигляду. І вона почухала йому спинку і погладила пір'ячко. До того ж, це селезень, мовила вона далі, а для них зовнішність не так багато значить. Я думаю, він буде дужим і виб'ється на дорогу. А інші каченята дуже милі, сказала стара качка. Ну, будьте як вдома. А якщо знайдете риб'ячу голівку, принесіть її мені. І каченята стали поводитись як вдома. Але бідне каченя, що останнє вилупилося з яйця. І було таке погане. Клювали, штовхали, з нього глузували і качки, і кури. Воно занадто велике. казали всі. А індик, що народився зі шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся, як корабель на всіх парусах, підбіг до каченяти і забелькотів так сердито, що гребень у нього зовсім почервонів. Бідне каченя не знало, що робити, куди подітись. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно стало посміховищем цілого пташиного двору. Так минув перший день. А далі ставало ще гірше і гірше. Усі гнали бідолаху. Навіть його брати та сестри сердились на нього і завжди казали: Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору. І навіть мати казала. Хоч би мої очі тебе не бачили. Качки скубали його, кури клювали. А дівчина, яка годувала птицю, штовхала його ногою. І каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан. Маленькі пташки, що сиділи в кущах, перелякано пурхнули. Це тому, що я таке гидке, подумало каченя і заплющило очі, але відразу ж побігло далі. Воно опинилося на великому болоті, де жили дикі качки. Цілу ніч просиділо там каченя, втомлене та засмучене. Вранці дикі качки злетіли вгору і помітили нового товариша. Хто ти? спитали вони. Та каченя лише поверталося на всі боки і вклонялося, як уміло. Ти таке поганюче, сказали дикі качки. Але це нам байдуже, якщо ти не одружишся ні з ким з нашої родини. Бідне, воно, звичайно, і не думало про одруження, тільки б йому дозволили посидіти в очереті і напитися трохи болотяної води. Так просиділо воно цілих два дні. А потім прилетіли два диких гусаки. Вони недавно лише вилупилися з яєць, а тому були дуже зухвалі. Слухай, друже, сказали вони. Ти такий нечупара, що дійсно не зможеш нам заважати. Хочеш жити з нами і бути перелітним птахом. Тут недалечко є інше болото, там живуть гарненькі дикі гусаки-панночки. Вони вміють казати Рап-рап. Ти такий потворний, що ще чого доброго матимеш у них великий успіх. Пів, пав, почулося раптом. І обидва гусачки. Пали мертвими в очерет, а вода почервоніла від їхньої крові. Пів, паф! Залунало знову, і цілі табуни диких гусей знялися над очеретом, ще і ще лунали постріли. Це було велике полювання. Мисливці обступили все болото, деякі навіть засіли на гілках дерев, щоб простягалися далеко над очеретом. Сивий дим хмарами оповивав дерева і сталився ген над водою. По болоту ляпотіли собаки, ляп-ляп комиши та осика хиталися на всі боки. Який це був жах для бідного каченята? Воно повернуло голову, щоб заховати її під крило. Але в ту ж мить страшний величезний собака опинився перед ним. Він висолопив язик, а очі його горіли люто, жахливо. Він простяг свою морду просто до каченяти, показав гострі зуби і ляп Ляп-ляп, пішов далі, не схопивши каченяти. Ох, яке щастя! зітхнуло каченя. Я таке гидке, що навіть собака не схотів мене вкусити. І воно причаїлося в очереті і лежало нерухомо, поки пролітав дріб і постріл лунав за пострілом. Тільки надвечір стало спокійно, але бідне каченя не наважувалося підвестися. Воно почекало ще кілька годин, потім обережно озирнулося і дременуло, щосили якнайдалі від болота. Воно бігло через поля і луки, але знялася така буря. Що воно ледве рухалось. Уже на ніч каченя дісталось до маленької вбогої хатинки. Вона була така стара, що от от готова була впасти, але сама не знала, на який бік, а тому лишалася стояти. Буря скаженіла і підхоплювала каченя. Воно мусило сідати на землю. Погода ставала все гіршою та гіршою. Вітер дужчав. Що було робити каченяті? На щастя, воно помітило, що дверцята хатинки зіскочили з однієї завіси і так покривилися, що можна прослизнути крізь щілину в кімнату. Так воно і зробило у хатинці жили бабуся з котом та куркою. Кота вона звала синочком. Він умів вигнати спину дугою та воркотіти. Він навіть пускав іскри, коли його гладили проти шерсті. У курки були зовсім маленькі куцініжки, і тому її звали Курочка Куцоніжка. Вона старанно несла яєчка, і бабуся любила її, як доню. Вранці вони відразу помітили чуже каченя, і кіт почав воркотіти, а курочка кухкудакати. Що там таке? спитала бабуся і подивилась навколо. Але вона не добачала, і їй здалося, що це заблукала жирна качка, а не каченя. Це хороша знахідка, сказала бабуся. Тепер у мене будуть і качині яйця. Якщо це тільки не селезень. Ну, та ми можемо про це дізнатись. І от каченя залишили на три тижні на пробу. Але воно не знесло жодного яйця. Кіт був паном у хаті, а курка почувала себе господинею. І вони завжди казали ми і світ, тому що вважали себе половиною світу і до того ж кращою. Каченяті здавалося, що можна бути іншої думки з приводу цього. Але заперечень курка не терпіла. А чи вмієш ти нести яйця? спитала вона. Ні. Ну, то краще помовч. І кіт запитав. А ти вмієш вигинати спину, вуркотіти та пускати іскри? Ні. Значить, ти не можеш мати своєї думки, коли говорять розумні люди? Каченя ховалося у куток, і настрій у нього був. Поганий. Воно згадувало свіже повітря і сонячне проміння. Раптом йому так захотілось поплавати на воді, що воно не витримало і сказало про це курці. Що з тобою сталося? здивувалась курка. Тобі нічого робити, тому і лізуть у голову такі дурниці. Неси яйця або воркочи, і все минеться. Але це так добре. Плавати на воді, сказало каченя. Так чудово почувати її над головою і пірнати до самого дна. Справді велика втіха, сказала Курка. Та ти збожеволіло. Спитай хоч кота. Він найрозумніша істота, яку я знаю. Любить він плавати або пірнати. А я вже не кажу про себе. Спитай нарешті саму нашу хазяйку, стару бабусю. Розумнішої за неї нема нікого на світі. Ти думаєш, у неї є бажання плавати або пірнати у воду з головою? Ти мене не розумієш, промовило каченя. Коли вже ми тебе не розуміємо, то хто ж тоді може тебе зрозуміти? Ти хочеш бути розумнішим за кота і за бабусю. Про себе я вже й не говорю. Не дурій, дитино, а дякуй за все те хороше, що для тебе зроблено. Хіба ти не живеш у теплій кімнаті, не маєш товариства, від якого можеш дечого навчитись? Але ти дурний базіка, і з тобою не варто говорити. Повір мені, я бажаю тобі добра. Я кажу неприємні речі, але з цього тільки можна пізнати справжніх друзів. Навчися ж нести яйця або воркотіти та пускати іскри. Мені здається, я краще піду світ за очі, сказало каченя. Щасливої дороги! Відповіла курка, і каченя пішло. Воно плавало по воді, пірнало, але через те, що було таке гидке, всі тварини зневажали його. От настала й осінь листя в лісі пожовкло і поріділо. Вітер зривав його, і воно ж танцювало в повітрі. Стало холодно, з важких хмар сипався грати сніг. На тину стояв крук і кричав від холоду. Кру-кру! Справді можна було замерзнути, лише подумавши про такий холод. Напевне, бідному каченяті було не дуже добре. Якось увечері, коли сонце так красиво заходило, із за кущів з'явилася зграя чудових великих птахів. Каченя ніколи не бачило таких прекрасних створінь. Сніжно-білі з довгими гнучкими шиями то були лебеді. Вони дивно закричали, махнули розкішними білими крилами і полетіли у вирій за безкрайні моря. Вони піднеслися високо-високо, а маленьке гидке каченя охопило дивне хвилювання. Воно закрутилося на воді, як колесо, витягло шию високо вгору і закричало так голосно і так чудно, що само злякалось. Воно не могло відірвати погляду від прекрасних птахів, від щасливих птахів. І як тільки вони зникли з його очей, каченя пірнуло на дно, а коли випливло, було як не своє. Воно не знало, як звуть цих птахів, куди вони полетіли, але так полюбило їх, як нікого ніколи. Каченя їм зовсім не заздрило. Йому навіть не могло впасти на думку побажати собі такої краси. Воно було б раде, коли б хоч качки терпіли його між собою. Бідне, гидке каченя. А зима стояла така холодна, така холодна. Каченя мусило весь час плавати, щоб не дати воді замерзнути навколо себе. Але щоночі ополонка, в якій воно плавало, все меншала і меншала. Морози були такі, що аж крига тріщала на ставку. Каченя мусило безперервно працювати лапками, щоб крига не закувала його в ополонці. Нарешті воно знесилилось, стало зовсім тихе і примерзло до криги. Вранці проходив мимо селянин і побачив каченя. Він підійшов ближче, пробив кригу своїм чоботом, узяв каченя, відніс додому жінці. І каченя відігріли. Та от діти захотіли погратися з ним, але каченя подумало, що вони хочуть зробити йому щось зле, і кинулось з переляку в глечик з молоком. Молоко так і бризнуло по кімнаті. Хазяйка закричала, сплеснула руками, а каченя влетіла в діжку з маслом, а потім у макітру з борошном. Ой, на кого воно було схоже! Жінка кричала та ганялася за ним з кочергою. Діти гасали по кімнаті, ловлячи каченя. Вони голосно сміялися і верещали, збиваючи одне одного з ніг. Добре, що двері були відчинені, і каченя крізь них вистрибнуло в кущі на свіжий холодний сніг і впало зовсім знесилене. Але надто сумно було б розповідати про всі ті прикрості та нещастя, яких зазнало каченя цієї суворої зими. Воно лежало на болоті в комишах, коли сонце знову засяяло і пригріло, заспівали жайворонки. Прийшла чудова весна. І каченя враз трепенуло своїми крилами. Вони зашуміли дужче, ніж раніше, легко підняли його, і, перш ніж каченя збагнуло в чим справа, воно опинилося в величезному саду. Де стояли в цвіту яблуні, і бузок розливав свої пахощі, а його довгі зелені віти схилилися над звивистим каналом. О, тут було так прекрасно, так пахло весною. І раптом, з кущів осоки, випливли три прекрасні білі лебеді. Вони зашуміли крилами і легко попливли по воді. Каченя пізнало чудових птахів. І незвичайний сум хопив його. І я полечу до них, до цих величних птахів. Хай вони заклюють мене на смерть за те, що я таке гидке, насмілилося наблизитись до них. Але однаково, краще хай вони уб'ють мене, ніж терпіти, як скубуть качки, клюють кури, штовхає дівчина, що доглядає птичню, терпіти знову лиху зиму і всі нещастя. І воно кинулось у воду. І попливло до чудових лебедів. Ті, побачивши його, поплили назустріч, шумлячи пір'ям. Убийте мене! промовило бідне каченя і схилило голову до поверхні води, чекаючи смерті. Але що воно побачило у прозорій воді? Воно побачило себе самого. Але це вже був не незграбний попелястий птах, гидкий та потворний. Це був. Лебідь. Не біда з'явитися на світ в качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця. Тепер він навіть радів, що зазнав стільки лиха та горя. Він багато перестраждав і тому міг краще відчути своє щастя і ту велич, що оточувала його. А великі лебеді плавали навколо нього і пестили його своїми дзьобами. У садок прибігли маленькі діти. Вони кидали хліб і зерна, і найменше закричало Ой, ще новий. І інші діти підхопили і раділи теж. З'явився ще новий. Діти плескали в долоні, танцювали. Потім покликали батька і матір, кидали у воду хліби, і тістечка і всі кричали: Новий, найкращий! Такий молоденький, такий чудовий! І старі лебеді схилилися перед ним. А він зовсім засоромився і сховав голову під крило, не знаючи, що робити. Він був невимовно щасливий, але не загордів, бо добре, щире серце не буває ніколи горде. Він згадував той час, коли всі глузували з нього і проганяли його. А тепер усі казали, що він найпрекрасніший з найпрекрасніших птахів. Бузок простягав свої віти до нього в воду. Сонце сяяло ласкаво і тепло, його крила зашуміли, струмка шия піднялася, і він вигукнув радісно на повні груди. Про таке щастя я навіть не мріяв, коли був гидким каченям.